Вітаю, шановні глядачі, друзі. Давайте поговоримо про ВВП-варанти. Чому Україна опинилась в стані дефолту стосовно саме цього інструменту? Вчора агенція S&P Global понизила кредитний рейтинг цінних паперів України за ВВП-варанти з CC до D, тобто з рівня високого ризику дефолту до стану дефолту. Але що це значить для нас? Ми повернемось знову в 90-ті, чи все ж таки катастрофи можна уникнути? Давайте розбиратися. Ми вже робили відео з приводу цієї ситуації, вона не перший раз викликає, але періодично треба нагадувати. Спершу давайте увійдемо в контекст стосовно ВВП. Варанти і що з ними їдять. Власне, варант, який ми можемо торгувати на фінансових ринках або фондових, відрізняється від тих же варантів, які пов'язані з державою. Це звичайне зобов'язання позичальника держави перед іншими кредиторами, інвесторами іншими державами тощо, де нарахування відсотків відбувається специфічним чином. Воно залежить від економічних показників національної економіки. Так, якщо ми маємо ВВП, варант – це боргове зобов'язання, де нарахування відсотків відбувається відносно того, наскільки зросла економіка, тобто від темпів зростання ВВП. Якщо ВВП країни зростає і перевищує певний відсотковий поріг, то нарахування відсотків за ВВП варантами відбувається. А якщо економіка навпаки падає, то відповідно ВВП країни зменшується. Вона не досягла відповідного рівня зростання, відсотки не нараховуються. Так от, а яка величина виплати, якщо темп зростання економіки перевищує поріг? І тут все просто. Відсоток нарахування, який був розрахований за спеціальною формулою, множиться на номінальну величину ВВП. І те, що вийде, країна повинна виплатити тримачам ВВП варантів. Але що саме цікаве з приводу ВВП варантів, це те, що тіло боргу за ними не погашається. Можна сказати, що це супер-супер умова на позику, хоча і зі своїми підводними каменями, які ми розберемо пізніше, особливо в контексті України. Гаразд, ми розібрались з борговим цінним папером ВВП варанту, але що він має спільного з Україною? А багато чого. Повернімось у 2014-15 роки, активна фаза бойових дій на сході нашої держави та економічна криза. Тоді перед українським урядом постала велика проблема – обслуговування та погашення зовнішнього боргу, або ж погашення ОЗДП 2015-2019 років, що сягнуло близько 18 мільярдів доларів. І от тоді виникло питання, звідки брати гроші? Із золотовалютних резервів вони і так виснажились після валютних інтервенцій НБУ і до кінця 2015 року становили 13,3 мільярди доларів. Єдиним виходом, який міг тоді допомогти Україні, було необхідно швидко реструктуризувати державний борг, аби зменшити боргове навантаження. І, власне, тодішньому уряду це вдалося. Тоді вдалося домовитися з інвесторами та реструктуризувати борг на суму 18 мільярдів доларів та списати 20% від цієї суми, але при умові випуску державних деривативів ВП варанти величиною 3,2 мільярди доларів, які будуть в обігу до 2040 року. Окрім цього, Сплати за погашенням тіла кредиту за єврооблігаціями перенесли на 4 роки вперед. Тобто те, що вони мали погасити в 2015 році, переносять аж на 2019. Натомість збільшились відсотки з 7,2 до 7,75%. Саме так Україні вдалося уникнути дефолту та зберегти власну фінансову систему. Тепер повернімось до ВВП-варантів. Чому Україна постала перед іншим дефолтом? Все просто: Україна не здійснила платіж за своїми зобов'язаннями щодо деривативів. Як було сказано, Україна повинна платити інвесторам відсотки при умові, якщо показники зростання ВВП більше за 3%, а також номінальний ВВП більше за 120 мільярдів доларів. За спеціальною формулою знаходять ставку відсотка, яку використовують для знаходження суми виплат за ВВП варантом. Номінальне ВВП множиться на ставку відсотка. Окрім цього, були інші умови, як от виплати за ВВП варантом здійснюються за поточний рік через 2 роки. Тобто, якщо наш ВВП зріс на 3%, ми здійснюємо платіж за поточний рік аж через 2 роки за даним ВВП. Так, Україна здійснила перший платіж за ВВП-варантами аж у 2021 році за 2019. Після повномасштабного вторгнення Україна продовжила виплачувати платежі за ВВП-варантами попередніх років, як от виплати здійснені за 2021 рік у 2023 році. Однак проблема виникла саме з виплатою за 2023 рік. Тоді її темп росту ВВП приросту склав 5,3. Тому в 2025 році Україна повинна здійснити платіж за цей період у розмірі 665 мільйонів доларів. Виникає питання, скільки справедливі ці умови і чи маємо ми платити за свої зобов'язання, враховуючи, що українська економіка лише оговталась від наслідків повномасштабки, і говорити про ріст економіки тоді ми не можемо, тому що це, по суті, було так чи інакше повернення вчорашніх показників. Це наздоганяння, ніяк не ріст. По суті, ще й в умовах, коли необхідно мобілізувати всі ресурси на оборону країни, не розпорошувати їх. Це і стало наріжним камнем стосовно ВВП варантів. Зараз Україна встановила мораторій за власними зобов'язаннями, відштовхуючись від сьогоднішнього макроекономічного становища. Тому в подальшому будуть йти діалоги щодо реструктуризації боргу. І от ми знову чуємо різні питання, як от реструктуризація боргу, і цікаво, як воно працює, як ми, як інвестори, можемо потрапляти чи не потрапляти в такі ситуації і оцінювати ризики. Саме цьому ми вчимось в курсі основи інвестування школи останнього капіталіста, як мислити як інвестор, будувати портфель, розбиратись в державних боргах, облігаціях, альтернативних інструментах. Все простою мовою, з прикладами з України і світу. Курс повністю онлайн та з підтримкою від кураторів. Спеціальною для вас діє знижка 20% до 15 червня. Лишай заявку та скористайся пропозицією за посиланням під відео. Отже, то до чого тут дефолт? Коли позичальники не здійснюють платежі за своїми зобов'язаннями, автоматично оголошується технічний дефолт. Україна відмовилась сплачувати платежі, однак не відмовилась від зобов'язань за ВВП-варантами, що вказує на здатність України обслуговувати власні зобов'язання. Чи несе загрозу технічний дефолт? Мінфін повідомляє, що минулого року Україна змогла домовитися з інвесторами стосовно реструктуризації зовнішнього боргу за єврооблігаціями та скасувати крос-дефолт за ВВП-варантами. Тобто, якщо Україна оголосить дефолт за ВВП-варантами, то не відбудеться одночасно дефолту за іншими зобов'язаннями. Також Україна продовжує отримувати зовнішнє фінансування в рамках ERA, прибутки від заморожених московських активів. Ukraine Facility залишається в програмі МВФ навіть з урахуванням дефолту за варантами. Отже, наразі технічний дефолт за ВВП-варантами не загрожує фінансовій стабільності Україні і не спровокує дефолт за іншими зобов'язаннями, як ефект доміно. Ми продовжимо отримувати кредитування з боку того ж МВФ, проте нам все одно необхідно вести діалог з тримачами варантів щодо реструктуризації боргу. Інакше можуть розпочатись судові позови проти України за невиконання зобов'язання. Тоді Україні прийдеться їх виплатити. Саме так трапилося в 2015 році, коли Росія відмовилась від реструктуризації боргу та вимагала від України сплатити 3 мільярди доларів у 2015 році, подала позов в суд, який триває дотепер. Раніше Україна намагалась домовитися з інвесторами щодо реструктуризації боргу за ВВП-варантами, запропонувавши інвесторам два варіанти: або обміняти ВВП-варанти на єврооблігації з постійною процентною ставкою в розмірі 7,75% з терміном погашення 29 рік, або відмінити платежі за ВВП-варантами за 25-28 роки з можливістю викупити їх Україною до 29 року. Однак ні один з варіантів не був погоджений інвесторами. Отже, дорогі друзі, не все так страшно, як гадалося на перший погляд. Рішення України запровадити мораторій на виплати за ВВП-варантами є логічним кроком в умовах повномасштабної війни. Разом з цим технічний дефолт не становить загрози для фінансової стабільності держави і не тягне за собою дефолту за іншими зобов'язаннями. Україна і надалі отримуватиме фінансування від МВФ, Європейського Союзу, а також продовжить користуватися доходами, що надходять з заморожених московських активів. Однак вкрай важливо зберігати конструктивний діалог з інвесторами та прийти до компромісного рішення щодо реструктуризації боргу за ВВП-варантами, щоб не підривати власну боргову стійкість. Тож бажаємо успіху нашій владі з цим. Слідкуйте за нами в Ютубі, в Телеграмі. Будемо слідкувати за цією ситуацією. Всього найкращого всім. До побачення.